Merhaba! Турецькою це означає доброго дня, шановні телеглядачі. Ми дійсно ведемо свій репортаж із Туреччини, із одного з готелів, у якого сьогодні день народження. І ми знаходимося тут у якості почесних гостей.
Цей величний готель «Xanadu Resort» ідеально розташований у Белеку, туристичному центрі Туреччини, недалеко від Анталії, на мальовничому узбережжі Середземного моря. Готель працює за системою High Class, все включено, і пропонує незабутній відпочинок. Серед колон, басейнів і амфітеатру, побудованих в античному стилі, ви відчуєте себе перенесеними до стародавнього Риму. Територія готелю вражає не тільки своєю цікавою архітектурою, а ще й природним красивим парком. Піклування про екологію відзначено нагородою «Зелена зірка». Ксенаду в перекладі «рай на землі». Не будемо перераховувати всі досягнення готелю, аби довести, що це дійсно так. Детальну інформацію ви зможете прочитати в рекламних проспектах. Скажемо лише, що побувавши в Ксенаду один раз, ви обов'язково сюди повернетеся. Недарма сорок п'ять відсотків європейців – це постійні гості, які щороку тут відпочивають.
Guten Tag, sagen Sie mir, geht dieses Hotel jetzt gut?
Dieses Hotel ist sehr gut. Wir kommen zweimal im Jahr.
Так, це чудовий готель. Ми сюди приїжджаємо не перший раз. Цього року ми порадили поїхати ще й своїм друзям. Он вони там купаються. Готель «Xanadu Resort» відкритий в двохтисячному році, і ось уже тринадцять років він тримає марку одного з кращих елітних готелів Європи. День народження готелю не перевантажували урочистими промовами, гучними тостами. З самого ранку за спеціальною програмою працівники готелю намагалися передати атмосферу свята відпочиваючим. Це і жива музика, цирк «Райдуга», виступ групи «Медріан», акапельний спів, розваги для дітей і тому подібне. Все це проходило на урочисто прикрашених сценах, в барах, на ігрових майданчиках, серед вічно зелених сосен. Усмішки на лицях обслуговуючого персоналу, святкові прикраси протягом всього дня нагадували про те, що сьогодні не просто подія, а іменини готелю.
Мы счастливы, что сегодня вместе со всеми вами мы празднуем наш тринадцатый день рождения. Xanadu, летняя резиденция Кубилай-хана, была местом мира, красоты и спокойствия, местом для счастья и наслаждения. Именно это было нашей основной идеей, когда мы построили и открыли Xanadu первого июня двухтысячного года. И именно с тех самых пор мы придерживаемся этой философии, приветствуем наших гостей из всех уголков мира.
Власники скромно відзначили працю вісімнадцяти працівників готелю, які більше десяти років самовіддано обслуговують відвідувачів. І на цьому офіційна частина закінчилася.
Потім прем'єра танцювального шоу «Співаючи під дощем» у виконанні аніматорів готелю. Грандіозне шоу закінчилося ще більш грандіозним феєрверком, а далі кропітка буденна праця до наступного дня народження.